Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Яким був цей тиждень у Рівному та області, пригадуємо далі у інформаційному блоці. У Рівному цього тижня стартувала щорічна безкоштовна вакцинація тварин від сказу. Впродовж 13 днів у різних районах обласного центру працюватиме виїзна бригада ветеринарів. Більше про щеплення, як часто його робити та для чого, дивіться у сюжеті. Рівнянка Наталія Баюн вже не вперше вакцинує свого бігля Сандру на виїзній лабораторії. Жінка каже, намагається не пропускати всі вікові та обов'язкові щеплення і регулярно відвідувати ветеринара. Цьогоріч Сандра отримала вже 11-й укол від сказу.
Ми ходимо, ми дружимо з різними тваринами, і для цього треба щеплювати, щоб якось убезпечити собаку, тварину і себе. Я прихильниця того, що щеплювати потрібно. Ми гуляємо на природі, тому що нам різні тварини можуть зустрітись по дорозі. Правда. Це відповідальність.
А Валерія Олійник можливістю безкоштовно щепити домашнього улюбленця скористалася вперше. Каже, до цього вакцину її п'ятирічний Арчі отримував у ветеринарних клініках.
Вигідно, в принципі, собі не потрібно записуватися, просто прийшов, все бистренько і зручно. Він з іншими вуличними тваринами, так сказати, спілкується, через це краще так зробити, аби себе обезпечити і пса, все-таки ж друг.
Безкоштовні вакцинації тварин у Рівному проводять щорічно. Виїзна лабораторія працює у різних районах міста згідно графіку впродовж 13 днів. Прийом триває з 15 до 19 години.
Щеплення проводиться проти сказу. Це захворювання таке, яке небезпечне для людей і тварин. Щеплюємо собак, котів. Раз у рік треба щеплювати проти сказу. Вакцина наша вітчизняна, Рабістар, виготовляє її Укрветпромпостач. Наша українська вакцина безкоштовна, закуплена за кошти державного бюджету. І щеплення також проводиться безкоштовно.
Лікар каже, цією вакциною користуються вже більше 10 років. Її переваги в тому, що місце уколу не потребує особливого догляду та й препарат жодних побічних реакцій не дає. Використовувати його можна із трьохмісячного віку для собак і котів.
Не дає ніяких побічних ефектів. Єдине, що може день-два трошечки бути в'яла, не така активна, і тільки все. Ніяких ускладнень, ніякого попереднього чи після догляду особливого не потребує.
Рівне є неблагополучною територією, тож робиться щеплення раз в рік для профілактики. За 5,5 місяців 2023-го в обласному центрі було зареєстровано вже два випадки сказу.
Траплялося в нас два позитивних є результати за цей рік. Це котик і лисиця. Лисиця забігла на територію приватного господарства і Собака там її задушила, і в неї виявився сказ. Так що випадки сказу є в дикій природі, і, на жаль, з дикої природи воно проникає на територію міста.
Також лікар закликає громадян приводити на вакцинацію безпритульних тварин, які більше контактують з іншими хвостиками і в рази частіше підхоплюють сказ. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Вирощування зернових, виробництво комбікормів, яєць, м'яса птиці, олійний завод. На Рівненщині агрокорпорація працює за принципом замкненого циклу виробництва. Як комплексне ведення господарства впливає на розвиток, дивіться у сюжеті.
Рослинництво, птахівництво, переробка сільськогосподарської продукції – усе це поєднує у своїй роботі агрокорпорація «Крупець», що на Дубенщині. Компанія працює понад 15 років, з того часу вдалося досягти замкненого циклу виробництва.
У нас є землеробство, це 8 тисяч гектарів землі, у нас є вирощування птиці, м'ясних пород, бройлера, у нас є також виробництво яєць курячих харчових і також є деякі виробництва по переробці сільськогосподарської продукції.
Одним із основних видів діяльності компанії є птахівництво, а саме реалізація курячих харчових яєць. Для цього підприємство має 4 сучасні птахокомплекси, що дозволяє їм бути одним із найбільших господарств по виробництву та реалізації яєць курячих харчових у західному регіоні України. За 2022 рік вироблено понад 200 мільйонів штук. Продукцію реалізовують як в Україні, так і в країнах Близького Сходу та Африки. В планах масштабуватися і на Європу.
Цієї весни ми оновили нашу сортувальну машину, більш потужніша, 110 тисяч в годину, компанії Sanovo, Голландія. За декілька тижнів ми маємо запуск ще одного приміщення. Це буде найсучасніше кліткове обладнання, де буде утримуватися птиця, кури, несушки. Це обладнання дозволяє пройти європейську сертифікацію, і наша продукція вона вже буде постачатися у всіх європейських країнах. І ми до цього повинні бути готові.
Для того, аби отримати відповідну сертифікацію та постачати курячі яйця на ринки Європи, готують окреме приміщення, яке обладнане за усіма вимогами.
Ця клітка вона вже дозволяє пройти сертифікацію, і ця продукція, яка буде постачатися, вона вже має змогу бути у європейських магазинах. Тому бачимо її унікальність в тому, що вона досить така вже вільніша. Це їхні вимоги. Це кількість місць, певні умови, сідала і інші такі нюанси, щоб птиця погуляла, щоб птиця себе почувала більш вільною.
Для того, аби забезпечити кормами птахокомплекс, компанія побудувала власний комбікормовий завод, на якому вирощене зерно, пшеницю, кукурудзу, соняшник та сою переробляють на комбікорм. Наразі завершують пусконалагоджувальні роботи у новому, втричі потужнішому заводі, що дозволить не тільки використовувати корм для власних потреб, а й продавати.
Виготовляємо комбікорма по 10 тонн в годину наш завод виробляє. Це виходить, орієнтовно ми робимо 5 тисяч тонн комбікорма в місяць.
На даній території також ми добудовуємо новий завод. Це буде потужністю цей завод 30 тонн в годину.
Також 4 роки тому запрацював олійний завод, адже виникла потреба у соняшниковій макусі для виробництва комбікорму, а її можна отримати в результаті віджиму нерафінованої олії із залишків насіння соняшника. Олію можна використовувати як у харчовій промисловості, так і у виробництві паливо-мастильних матеріалів.
Потужність переробки 120 тонн на годину. І на сьогоднішній день ми повністю забезпечуємо себе соняшниковою макухою. Олія у нас йде в продаж як і в Україні, так і в більшості все-таки за кордоном. Так, це країни Євросоюзу. І далі ви бачите за олійним заводом це є сушильно-елеваторний комплекс, який одномоментно може зберігати 70 тисяч тонн зерна.
Замкнений цикл виробництва дозволив компанії не тільки повністю забезпечувати потреби на усіх напрямках діяльності, а ще й стати енергонезалежними. Лушпиння соняшника використовують як альтернативне паливо, адже 2 тонни лушпиння дорівнюють 1000 кубів газу.
Є два котли, один котел 10 тонн пари, другий 4 тонн пари. Це тепло, цю енергію ми використовуємо для виробництва, яке необхідно. Ми виробляємо олію, шрот виробляємо, самі гранулюємо і, відповідно, ми ще цим паром опалюємо бройлерну. У нас 10 пташників. Ми зробили тепловий вузол, подаємо гарячу воду і тепловентиляторами ми використовуємо це тепло.
Такий комплексний підхід до ведення агробізнесу дозволяє забезпечувати сталість виробництва і незалежність від низки факторів.
У Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни постраждалих на фронті бійців лікують за допомогою собак. Каністерапію у медзакладі почали практикувати відносно нещодавно. Психологи кажуть, що спілкування з чотирилапами позитивно впливає на емоційний стан захисників. На одному із занять побували наші журналісти.
Заняття з каністерапії проводять у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Для бійців, які отримали поранення на фронті, це вид своєрідної реабілітації, психологічного розвантаження. Двічі на тиждень до медзакладу приїздять кінологи зі спеціально навченими собаками. Військові залюбки граються з тваринами, гладять їх та беруть на руки. Іван, до прикладу, отримав на війні травму голови. Жартома додає, що така терапія з чотирилапим ставить мізки на місце. Каністерапевт Вікторія уважно слідкує за поведінкою як Івана, так і допитливого Тортіка, якого гладить травмований боєць.
Ми працюємо сьогодні над тим, щоб розслабити ліву руку.
Іван докладає зусиль більш, щоб її розслабити. Він кладе ручку на собачку і розслабляє ручку, бо якщо вона неосознано зіжметься, то собачці буде боляче.
У захисників, які проходять реабілітацію, різні травми та емоційний стан. Якщо одні активні з тваринами, то інші ведуть себе обережно. У військовослужбовця Олександра вдома є дві собаки. Сьогодні чоловік вперше прийшов на заняття з каністерапії. Не так давно боєць отримав осколкове поранення на війні.
Мене осколочно поранено, 120. Біля мене розірвалося метр. Я не знаю, ну вижив, дякую Богу.
Інший боєць Роман з Дніпра вже не вперше відвідує заняття з каністерапії. Каже, щоразу спілкується з різними собаками і зі всіма намагається знайти спільну мову. Чоловік отримав поранення ноги під час боїв за Бахмут.
Ну, я не очікував, що будуть собаки в госпіталях. З психологами я не часто спілкуюся. Вони пригласили мене на каністерапію. Я погодився, так далі і хожу.
Зі слів психологів, у каністерапії задіюють різноманітні методи реабілітації, використовують фізіотерапевтичні та когнітивні вправи, арт-терапію, розвиток дрібної і великої моторики. Є група взаємодії, щоб бійці могли отримати мотивацію до дій та життя і позитивні емоції. До прикладу, пані Тетяна вже бачить позитивний вплив каністерапії на стан Романа.
Роман став набагато більш комунікабельніший. І навіть у роботі з психологом він став більш комунікабельніший. А чому? Тому що коли людина приходить і бачить, він любить собак, ну це треба, щоб людина робила.
Військовослужбовець Василь з позивним «Ден» добровольцем відправився захищати країну на початку Великої війни. Отримав поранення ноги на Луганщині. Чоловік розповідає, що йому більше подобаються маленькі собачки, яких можна взяти на руки, бо більші, каже, можуть пошкодити ногу.
Від тварин завжди позитивні емоції, вони завжди відверті, відкриті і вони такі ось кумедні самі по собі.
Перед початком та по завершенню кожного заняття з каністерапії психологи запитують у бійців, на якому рівні знаходиться їхній емоційний стан та загальний рівень стресу. Якщо настрій військових покращується, а переважно так і стається, то така реабілітація з чотирилапими друзями точно приносить користь.
Що їй сказати? Добрий день. Що саме, якої хочеш сидіти?
Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Вишита Рівненщина на міжнародному рушнику єднання. Майже місяць майстри з нашої області працювали над презентацією регіону на понад 12-метровому полотні. Більше про проект, географію та мету дивіться у сюжеті.
Тут зображені, от бачите, такі берегині, оберегові символи, восьмикутна зірка. Це такий обереговий символ. Він ще називається зірка Алатир.
Також це козацька зірка, можна сказати. Це от все про цей орнамент, який має дуже такий потужний символізм.
Рівненська вишивальниця Юлія Гончарова розповідає про значення символів, які вона разом з іншими майстрами з області вишивала на міжнародному рушнику єднання. Це 12-метрове вишите полотно, яке з 2013 року подорожує країнами світу, де є українська діаспора, та різними областями нашої держави.
Рушник був вже і в Канаді, в Іспанії, був навіть і в руках кримських майстринь. Вони почали вишивати орнек, кримсько-татарський орнамент, і сказали, що після завершення, після перемоги вони допрацюють.
На Рівненщину рушник єднання передали з Волині місяць тому. Майже весь цей час над створенням орнаменту працювали майстри з декількох громад області, студенти, працівники культури. Для демонстрації традиційних візерунків нашого регіону обрали фрагменти вишивки, притаманні Сарненщині.
Цей орнамент такий досить традиційний для Сарненщини. Схожий візерунок є на сорочках із колекції Сарненського історико-етнографічного музею, із колекції Рівненського обласного краєзнавчого музею, і в приватних колекціях є теж схожі сорочки зі схожим орнаментом. Тобто це такий типовий орнамент, досить архаїчний для нашого Рівненського Полісся.
Орнамент, де поєднані різні геометричні фігури, виконаний кількома техніками.
Орнамент такий досить автентичний, можливо, трішки змінили кольори, так як в деяких варіаціях є і чорний, і білий колір у саме лиштві. Тут представлені і косий хрестик, тобто не можна сказати, що тут зовсім без хрестика обійшлось. Пряма гладь або лиштва її називають, і штапівка. Це обрамлення саме оцих от елементів чорним кольором називається штапівка.
З Рівненщини полотно поїде на Хмельниччину. Організатори створення рушника єднання з Тернополя планують, що по завершенні робота, де будуть вишиті всі регіони України, а також 26 країн, де є українська діаспора, буде представлена в одному із музеїв країни. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Містить дані про соціальну і адміністративну інфраструктуру, інвестиційну привабливість регіону, публічну інформацію як для бізнесу, органів самоврядування, так і громадськості. У Рівному цього тижня презентували аналітичний портал області. Що це за система, які її функції та як працює, дивіться у сюжеті.
Ми отримаємо ось таку картинку із даними по всій області. Ми бачимо, скільки в нас типів є, яких типів навчальних закладів, яка в нас фактична кількість вчителів, учнів, скільки в нас є потреб в поточному ремонті, в реконструкції, в модернізації. Тут інформація в кожному розрізі по районах. Ми бачимо такі цифри по кожному району. А також ми можемо обирати той заклад, тип закладу, який нас цікавить.
Також можна обирати через знаходження адреси. Можна просто, як ми вміємо, розширити, розширити, нажати і побачити, що відбувається в тому чи іншому закладі.
Таку розширену інформацію про всі заклади загальної середньої освіти Рівненщини можна знайти на аналітичному порталі, який презентували в обласному центрі. Платформа містить 5 дашбордів, де зібрані розширені дані про чисельність ВПО, об'єкти будівництва, інвестиційні пропозиції, заклади охорони здоров'я, загальної середньої освіти та ЦНАПи в розрізі районів області.
Це інтелектуальна система, яка дозволяє збирати, аналізувати, представляти графічно дані як з відкритих джерел, так і з шляхом там додаткового внесення даних в систему. Вона дозволяє візуалізувати наявні ресурси в області або в розрізі громад, і навіть є можливість в розрізі старостинських округів. Є можливість аналізувати соціальну інфраструктуру, економічну інфраструктуру, земельні ресурси, дороги.
Інтелектуальна система аналізу даних та підтримки прийняття управлінських рішень для органів місцевого самоврядування, інвесторів, науково-експертного середовища та громадськості розроблена за підтримки проекту Агентства США з міжнародного розвитку USAID «Говерла».
I would like to inform you that
Основною метою проекту є посилення місцевого самоврядування у наданні послуг у служінні його населенню. Посилення місцевого самоврядування є частиною програми реформи децентралізації в Україні, яка відбувається дуже успішно.
Аналітичний портал Рівненщини може синхронізуватися із багатьма державними системами. Всі дані представлені в режимі реального часу. Серед основних функцій платформи є.
Першочергово це є збір, обробка і верифікація даних з метою, щоб зібрати максимально якісну кількість муніципальної статистики. Це моніторинг і оцінка власне виконання владою, місцевими громадами тих повноважень, які визначені і закріплені за ними згідно законодавчої основи. Це однозначно візуалізація цих даних за допомогою того, що ми маємо можливість прив'язати їх в геопросторі, визначити чітке розміщення. Все це робиться для того, щоб ми мали можливість прогнозувати і моделювати розвиток тієї чи іншої території, враховуючи ті виклики.
Ще однією перевагою порталу є наявність інструментів моніторингу та аналізу, що перш за все дає змогу слідкувати за роботою органів місцевого самоврядування та визначати подальші напрямки.
Говорячи про систематизацію аналітичних даних, ми говоримо сьогодні про обороноздатність в тому числі. І країна буде більш потужніша, більш злагоджена, коли ми будемо оцифровані, коли наші дані наших громад фактично будуть завжди під рукою. І це стосовно викликів воєнних і поствоєнних.
До слова, такий аналітичний портал з осені минулого року вже працює на Львівщині. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Органічну суницю, малину, обліпиху вирощують на Рівненщині. Уся ягода експортується за кордон. Про перспективи, досвід технології вирощування органічних культур та особливості сертифікації продукції дивіться у сюжеті.
70 гектарів органічних ягід, малина, суниця, обліпиха. Ці культури вирощує на Рівненщині підприємство «Агроорганік». Їх називають лідерами на ринку садівництва в регіоні. Розпочинали з 9 гектарів малини, проте одразу були націлені на органіку, хоча кажуть, це непросто.
Органіка – це було нашим пріоритетом. Ми навіть не розглядали конвенційні ягоди, конвенційне поле. Все почалося відразу з органіки. Це перспективно, це корисно, це якісно і важко. Органіка – це ти маєш працювати наперед, на випередження. Тобто, якщо йде дощ, ти маєш спрацювати органічним препаратом обов'язково, бо це не хімія. Воно так не тримає, воно так не лікує. Це в основному гриби, це в основному бактерії. Тому це важко навіть в агрономії.
Спочатку була органічна малина, згодом додалась суниця та обліпиха, проте все ж близько 50 гектарів займає малина. Вирощування органічних ягід – значно складніший процес, кажуть на підприємстві.
Це завжди більше ручної роботи, це підбір препаратів, які дозволені. Ну і догляд, <laughs> тяжкий догляд за такою, як за звичайною. Що можна там від бур'яна спрацювати, тут ні.
Окрім здебільшого ручної праці та обробки, необхідно слідкувати за вологістю ґрунту, адже від цього залежить якість та кількість врожаю.
Капельний полив. Працює, у нас є там басейн, накопичуємо воду. Стоять в нас такі тензіометри, які показують влагу. І слідкуємо, коли менше 20, наприклад, відсотків влаги, то ми включаємо полив, бо рослина без води рости не буде.
Цьогоріч у господарстві збиратимуть перший врожай органічної обліпихи, адже після посадки саду проходить близько 4 років, перш ніж можна збирати ягоду. У компанії розповідають, наразі в Україні попит перевищує пропозицію.
Сад закладався в 2018 і 2019 році. В цьому році у нас буде перший збір. В принципі, в планах є ще закладати обліпіху далі. Насаджень небагато, але є дуже великий попит.
З 2018-го підприємство щороку отримує сертифікат «Органік Стандарт», який підтверджує те, що малина, суниця та обліпиха вирощені відповідно до усіх вимог органічного продукту. Адже саме це дозволяє компанії практично 100% експортувати вирощену продукцію до країн Європейського Союзу. В подальшому планують продовжувати розвиватись та збільшувати насадження органічних ягід.
Основна вимога – це прослідкованість по ЗЗР, по добривам, по потоку продукції, тобто Ведеться журнал ЗЗРів, тобто засобів захисту рослин, ведеться журнал внесення добрив. Наша ягода, відповідно, має потрапляти тільки в сертифікований холодильник під органічну продукцію. Ну і далі вже наразі, коли вона їде на експорт, Organic Standard бере відповідні аналізи нашої продукції.
За 6 років роботи сформувалась певна команда працівників, які постійно працюють на полях. У сезон кількість робітників збільшують. Польові роботи починаються з весни і до перших морозів. Здебільшого працюють місцеві жителі із навколишніх сіл.
Оце зілячко починає рости, ми вже мусимо виходити, ми вже мусимо прополювати, ми вже мусимо там.
Травень.
Ну, зазвичай квітень, кінець квітень, травень вже працюємо вже.
Травень, квітень ще такого зілля немає.
Да.
Квітень більш щось там засіваємо, підсіваємо, а травень вже прополка.
Коли вже ми закінчуємо по збиранню і закінчуємо от прополочки, оце все, тоді вже починається обліпіха, там якісь обрізочки в нас ідуть, там, ну, тобто до
До морозів, скажімо.
Воно йде поетапно.
морозів, так.
Там випололи, там заростає, там збираємо ягоду, там опять зіляче йдемо збирати.
Поетапно все так.
І так без кінця.
На Рівненщині є 25 суб'єктів господарювання, які займаються вирощуванням органіки. З кожним роком ця кількість збільшується. У 2018-му площа землі під органічні насадження становила 4,2 тисячі гектарів, у 2021-му вже понад 10 тисяч. Окрім того, в області працює програма, яка передбачає часткову компенсацію витрат на сертифікацію.
18-22 рік програма діяла, передбачалася компенсація вартості частково сертифікації органічного виробника або виробництва, якої на одного суб'єкта дозволялося до 30 тисяч гривень повернення таких коштів. Нова програма підтримки розвитку агропромислового комплексу Рівненської області на 23-25 роки так само передбачено розділ підтримки органічного виробництва, якому вже сума компенсації на суб'єкт збільшила до 40 тисяч.
Окрім ягід, на Рівненщині вирощують органічне зерно, плодові, горіхи та прянощі. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Безкоштовно опанувати 50 нових професій, подивившись фільм і склавши тест. У Рівному презентували оновлений проект «Дія освіта». Більше про нові можливості для роботодавців та шукачів роботи дивіться у сюжеті. Від майстра з поклейки шпалер до СММ-спеціаліста. Цьогоріч у травні Міністерство цифрової трансформації України презентувало оновлений проект на платформі «Дія освіта». Громадянам, які перебувають в активному пошуку роботи, пропонують за допомогою коротких фільмів ознайомитися з новою професією.
Це є 50 таких професій, де не потребується якихось спеціальної освіти. І Обрати, наприклад, стати пекарем, змінити професію на пекаря або на бариста. Великий спектр таких професій. А чому вибрані саме такі професії? Тому що вони не потребують якогось диплому, спеціальної освіти. Це перше. І друге, було досліджено, що найбільше вакансій і потреба саме в таких працівниках.
Проект дозволяє після перегляду ролика пройти тестування і в разі досягнення високого результату отримати сертифікат, а також ознайомитися з актуальними вакансіями в регіоні.
Ми зацікавлені в тому числі зустрітися з нашими підприємцями, які шукають таких працівників, для того, щоб вони розміщували свої вакансії, в тому числі і на цих ресурсах, на цих джерелах, щоб наші люди, які живуть у Рівненській області, мали більше таких можливостей і роботодавці мали більший вибір і вибрати того до себе на роботу, хто їм найбільше підходить по тих чи інших напрямках.
Також спробувати себе в новій професії можуть люди, які ще не визначилися, ким хочуть працювати.
Якщо людина не знає, де вона може працевлаштуватися, є тест, де вона його здає, і в залежності від того, який в неї стиль життя, який в неї характер, які в неї особливості, після цього тесту їй дається пропозиція, що вам краще там працювати з людьми, або навпаки, професії, які не потребують великої комунікації і так далі.
На сьогоднішній день людям, які не працевлаштовані, пропонують не лише онлайн-навчання, а й пройти профорієнтацію від центру зайнятості.
Ситуація на ринку праці кардинально змінилась. Таких, як, скажімо, вакансій, як були до військової агресії Російської Федерації, наразі немає, але є ті, що потрібні сьогодні. Ну, наприклад, це швачки. Дуже затребувана на сьогоднішній день професія, достатньо є у нас вакансій і є можливість у нашого закладу освіти проводити таке навчання. Зокрема, ми готуємо швачок для релокованих підприємств.
Станом на 1 червня, за даними обласної служби зайнятості, на Рівненщині 1300 вільних вакансій. На одну пропозицію роботи претендує 3 людини. Аліна Пучка, Ярослав Бондарчук, випуск новин. На цьому команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Бережіть себе та підтримуйте захисників. Перемога залежить від кожного. До зустрічі!